Перед початком давайте прочитаємо місце Слова Божого, яке записане у посланні апостола Петра, перший розділ, двадцять другий вірш. перше Петра один, двадцять два. Послухом правді очисьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Амінь. Через кілька хвилин ми будемо молитися, і перед цим хотілося би звернутися до усіх нас із декількома думками, декількома закликами. Ми знаємо, що сьогодні на Церкву Божу поставлені багато завдань. І ми знаємо, що із початком війни в нашій країні ми усі в якійсь мірі, кожен із нас долучився до волонтерського руху. Кожен із нас приходив в церкву, молиться для того, щоб Бог дав мир в Україні. І багато різних справ ми звершуємо в ім'я Боже. І хтось робить більше, хтось менше, у міру своїх можливостей. І інколи люди, вони люблять міряти величину добрих справ яким, якимись об'ємами, якимись сумами, цифрами і таким іншим. І це все дуже добре – служити, трудитися, жертвувати своїм часом, жертвувати фінансами в ім'я Боже, жертвувати ще чимось. Але, попри все, служачи таким чином Богові, нам не потрібно забувати, що є речі, які лежать в основі. І в основі лежать насамперед у Церкві Божій це відносини між братами і сестрами. І служіння один одному, як каже Боже Слово, робіть добро, а найперше одновірним, воно є, я думаю, найбажанішим перед Божим лицем. Ну, тому що так звертається до нас Біблія. І хотілося би, щоб кожен із нас, служачи в якихось служіннях, місіях, такому подібному, він не забував, що найперше ми покликані служити один одному і проявляти братерську любов, проявляти лагідність. Ісус Христос. Він, коли були ситуації, його запрошували у дім фарисеїв, у дім митників, він туди приходив, він їв їжу із тими людьми. Хоча інші йому за це докоряли. І ми бачимо, що тоді, коли Ісус був в домі Симона, прийшла жінка, яка, про яку всі знали, що вона нехорошої поведінки, і почала сльозами обмивати йому ноги.
Він її не відігнав, він дозволив доторкнутися до себе, і таким чином це було дуже символічно виявити своє покаяння і свою любов. І він сказав, Ісус, ми це не будемо за браком часу зачитувати, що багато вона полюбила, і її віра спасла її. І Ісус ставив акцент насамперед на відносини між людьми. Він приймав усіх. Ми бачимо, як Ісус розмовляв із самарянкою і жінкою, що на той час було дуже незвично, і Він допоміг їй також усвідомити її проблему в її житті. І ми бачимо, що наш Учитель Ісус Христос, наш Бог і Спаситель, Він дуже лагідно і ласкаво ставився до абсолютно усіх людей. Він вміщував усіх, хто приходив до Нього, з різними характерами, з різними проблемами. Він цим людям давав благословіння. Він їх не відкидав, він їх не докоряв так, щоб вони зламалися і просто впали і більше не піднялися. Якщо він докоряв, то робив це дуже правильно, щиро, з любов'ю, так, щоб людина піднялася, усвідомивши свій гріх. І я вірю, що це є великий приклад для усіх нас. Ми знаємо, що є речі, вони є такими фундаментальними, головними в нашому житті і у вченні церкви. Є речі, які не відносяться до віровчення, якісь, можливо, культурні особливості і таке інше. І дуже би хотілося, щоб ось ці деякі, можливо, різні погляди на речі другорядні, вони не ставали причиною недолюблювання один одного. І особливо це стосується Церкви Божої, щоб якісь другорядні речі не ставали причиною того, що ми з кимось не хочемо дружити, що ми з кимось не хочемо спілкуватися, що ми про когось, не дай Боже, пліткуємо і говоримо погані якісь думки. Тому що Церква Божа, вона покликана до того, щоб бути в єдності і разом в єдності звершувати Божу справу. В приповісті чотирнадцять двадцять один написано такі слова. «Хто погорджує ближнім своїм, той грішить, а ласкавий до вбогих блажений». Хай Господь нам допоможе не погорджувати нашими ближніми. І ми знаємо, що диявол, як наш основний ворог, він хоче з усіх сил зруйнувати церкву. Він хоче зробити так, щоб у церкві не було миру, щоб у церкві не було злагоди між братами і сестрами. Але апостол Павло до нас говорить сьогодні так. Це перше Коринтян дванадцять дванадцять. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в тіло одне, чи то юдеї, чи гелани, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні духом одним, бо тіло не є один член, а багато.
Ми є церква і ми є тіло Христове. І кожен із нас має свою функцію, кожен із нас має своє місце, має своє служіння. І хай Господь допоможе кожному із нас, щоб нас об'єднувала насамперед думка бути в єдності, в спільності, в ім'я Боже. Хай Господь допоможе нам не вдаватися до якихось суперечок, які ламають це тіло, які його хочуть зруйнувати і відкинути. Якщо ми в чомусь з одним, один з одним не згідні, ми в чомусь не, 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 змо, не можемо з першого разу знайти якісь точки дотику, то будемо молитися і будемо просити, щоб Дух Святий допоміг нам це зробити. До Римлян п'ятнадцять один написані такі слова. Ми сильні повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Господь закликає нас догоджати один одному, догоджати братам і сестрам. Якщо хтось із нас не має достатньо сили, якщо хтось із нас він потребує якоїсь підтримки, то Біблія закликає нас проявити любов, проявити підтримку. І до Ефесян чотири двадцять п'ять написані такі слова. Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Один для одного. Ісус Христос служив для апостолів, для народу, для усіх людей. І сьогодні хай Господь допоможе кожному з нас бути членами тіла Христового один для одного, служити один для одного. І щоб ні в якому разі серед нас не було якихось причин і виявів, особливо це якихось публічних виявів, суперечок і того, що хтось із нас, він думає щось погане про інших. І, звичайно, я не говорю про якісь речі, які потрібно, гріховні речі, які потрібно покривати і все інше, тому що зараз ми всі грамотні і навіть люди, ну, багато знають Біблію, навіть які не відносяться до Церкви Божої. І мало того, що роблять те, що хочуть, так роблять те, що хочуть, і оправдують це місцями із Біблії. А це є велике лукавство. Так робити точно не потрібно. Потрібно в цьому каятися, потрібно йти до Бога і ставати на шлях істини. Хай Господь допоможе кожному із нас бути правдивим світлом. Світло, яке не відкидає, а світло, яке освячує, яке приймає і яке дає можливість людині покаятися і не вернутися до істинної правди, до правди Божої. Ми будемо зараз про це молитися. Хай Господь допоможе кожному із нас. Хай Господь допоможе кожному із нас вміщувати один одного, мати любов, правдиву любов, яку мав Ісус Христос, який приймав усіх, усім давав можливість покаятися, усім давав можливість виправитися. І він робив це дуже правильно, з лагідністю. І ми бачимо, що було б дуже багато послідовників, і життя багатьох людей. Це ми тільки можемо прочитати. А апостол Іван каже, що якби написати про все, що зробив Ісус Христос, то не вмістило би це весь світ, усіх тих добрих справ. Будьмо носіями добрих справ. Будьмо носіями добрих справ, особливо для наших ближніх, особливо у церкві. І так само для інших людей, які ще не знають Господа, але хай Господь допоможе кожному проявити світло, щоб ці люди пізнали і навернулися. І тоді ми ще будемо більше зростати як церква, Бог буде давати своє благословіння, і ми будемо щасливими людьми. Я закликаю всіх помолитися, подякувати найперше Богові за ту можливість, яку ми маємо сьогодні зібратися, помолитися також за тих людей, які не мали змогу прийти на це місце, помолитися за нашу країну. Вірю, що багато людей, яких зараз, на жаль, зламані долі, у яких покалічені серця, які потребують як і фізичної, так і духовної, і душевної підтримки. Вони потребують наших молитов. Будемо молитися. За все хай буде слава Богові. Амінь.